Козацька дума про трьох братів азовських. Ой, та то ж не пили пилили, і не тумани вставали, як із землі турецької та із віри бусурменської з города Азова з тяжкої неволі три брати утікали, що двоє та брати кінних, а третій піше пішаниця, що як він чужий чужениця, за кінними біжить, підбігає на сире коріння та на біле каміння, ніжки свої козацькі молодецькі посікає та сліди свої кров'ю заливає. До кінних братів добігає, за стременечка хапає, словами промовляє. Станьте ж, братці, коней попасіте, і мене підождіте, і з собою на коней возьміте, до городів християнських хоч мало підвезіте, та й нехай же я буду знати, куди в городи християнські до отця, до матері доходжати. І ті брати теє зачували, та словами промовляли. Братику наш менший милий, як голубонько сивий, що ми самі не втечемо і тебе не ввеземо, бо буде з города Азова велика погоня вставати, то тебе пішого в тернах, в мілюсах, в байраках минати, а нас кінних буде доганяти, стріляти й рубати або живцем у полон завертати. Як жив ти здоров будеш, то й сам в землю християнську прибудеш. І ті брати сеє промовляли, відтіль побігали, а менший брат піший пішаниця за кінними братами уганяє, коней за стремена хапає та словами промовляє і сльозами обливає. Братики мої рідненькі, миленькі, як голубоньки сивенькі, коли ж, братці, не хочете ждати, хоч одно ви милосердіє майте, назад коней завертайте, і з піхов шаблі виймайте, мені з пліч голову здіймайте, і тіло моє порубайте, в чистім полі поховайте, а звірям і птицям на поталу не отдайте. І тії брати сеє зачували та словами промовляли. Братику милий, голубонько сивий, що кажеш, мов наше серце ножем пробиваєш, що наші мечі на тебе не здіймуться, на 20 частей розлетяться, і душа наша гріхів до віку не викупиться, сього, брате, нігде із роду не чували, щоб рідною кров'ю шаблю обмивали, або гострим списом опрощеніє брали.
Коли ж мене, братця, не хочете рубати, то прошу вас, братця, як будете до байраків прибувати, тернові віття в запілля рубайте, а мені меншому брату в предмету кидайте. То вже два козаки у байраки уїжджає, середульший же брат милосердіє має, тернові віття верхи і стинає, і пішому брату меншому у предмету покидає. Отоді ж то до Савур могили добігали, і на Савур могилі 3 дні й 3 ночі спочивали, і свого меншого брата, пішого пішаницю піджидали, а менший брат, піше пішаниця до тернів байраків добігає, тернові віття у руки бере хапає, до серця козацького прикладає та сльозами обливає. Осюди же то мої два братики кінних прибігали, тернові віття в тернові стинали, а мені меншому брату пішому пішаниці в признаку кидали. Щоб я же знав, куди з тяжкої неволі в городи християнські до отця до матері, до роду утікати. Тут сеє промовляє, відкіль побігає, із байраків, із мілюсів вибігає, не було ні тернів, ні байраків, ніяких признаків, тільки поле леліє, а на ньому трава зеленіє. Та став же старший брат та середульший на полівку вибігати, на степи високі, на великі дороги розхіднії, та й не стало ні тернів, ні байраків рубати, і меншому брату у признаку покидати. То став же середульший брат до старшого брата словами промовляти: нум, брате, з себе зелені жупани скидати і червону та жовту китайку віддирати, і нехай та нехай же він, бідний, знає, куди за нами кінними утікати. То старший же брат до середульшого брата став гордо промовляти: чи подобенство, брате, щоби я своє добро турецьке на шматки драв та меншому брату у предмету давав? А як же ж він жив здоров буде, то сам в городи християнські без наших предметів усяких прибуде. То середульший брат милосердіє має, то він із свого жупана червону та жовту китайку видирає і по шляху стеле прокладає, а меншому брату пішому у предмету зоставляє. Та став же середульший брат до старшого брата словами промовляти: братику мій старший ріднесенький, як голубонько сивесенький, тут же трави зелені і води здорові, і очерети вподібні, станьмо ми, брате, тут, хоч мало не много своїх коней попасімо, і свого меншого брата пішого пішаницю підождімо, і на коні возьмімо, до городів християнських хоч трохи підвезімо, нехай же наш брат піший пішаниця буде знати, куди в городи християнські до отця до матері доходжати.
То став же брат старший до середульшого промовляти: «Ой, та чи ще тобі, брате, каторга турецька не ввірялась, чи сириця в руки не в'їдалась, що як будемо, брате, свого пішого меншого брата піджидати, то буде з города Азова велика погоня уставати, то буде нас кінних доганяти, то буде нас на три шматки рубати, або в гіршу неволю живцем завертати. То буде же нашого брата меншого пішого на тернах і байраках на спочині минати, то ми свого брата меншого не ввеземо і самі з азовської турецької неволі не втечемо». То став же пішоходець із тернів виходити, то став червону китайку находити. Та у ручки бере, хапає, словами промовляє: «Недурно червона китайка по шляху валяє, то, мабуть, моїх братиків ріднесеньких в живих на світі немає. А коли б же я міг знати, чи їх постріляно, чи їх порубано, чи живими в руки забрано, гей, то пішов би я по тернах, по байраках блукати, тіла козацького молодецького шукати, та тіло козацьке молодецьке в чистім полі поховати, звірям і птицям на поталу не отдати. На шлях муравський вибігає, та тільки трошки своїх братиків ріднесеньких сліди забачає. Та побило меншого брата в полі три недолі, одно безвіддя, а друге безхліб'я, а третє буйний вітер у полі повіває, та бідного козака з ніг валяє. До Савур могили прибуває і на Савур могилу ісходжає, і там собі дев'ятого дня спочивок має. Дев'ятого дня з неба води погоди вижидає і мало немного спочиває, і ось до нього вовки сіроманці находжали, і орли чорнокрильці налітали, в головах сідали, хотіли заздалегоди живота темний похорон отправляти. То він їх забачає та словами промовляє: вовки сіроманці і орли чорнокрильці, гості мої милі, хоч мало немного підождіте, поки душа козацька з тілом розлучиться, отоді ж ви будете на чорні кудрі наступати і з-під лоба чорні очі висмикати, попід зеленими яворами ховати і комишами укривати. І мало немного спочивав, от руками не візьме, ногами не піде, ясно очима на небо не гляне, а на небо взирає і тяжко вздихає. Голово ж ти моя козацька, голово ж ти моя молодецька, бувала ж ти у землях турецьких і у вірах бусурменських, а тепер припало на безвідді, на безхліб'ї погибаю.
Та став же він на савур могилі спочивати і на небо взирати, доброї години вижидати. Важенько вздихає та словами тихо промовляє: Ой горе бідній сиротині не пивши, а ще й к тому й не ївши, що довелось мені в тяжкій неволі пробувати, а тепер прийдеться на савур могилі і голову покладати. Сеє промовляє, і головку свою козацьку і склоняє. Стали ж до нього вовки сіроманці прибувати, із темних лісів сизі орли чорнокрильці налітати. То стали його тіло козацьке молодецьке терзати та пожирати, і став же він ще мало-маненько своїми очима вовків сіроманців забачати, став він до них стиха промовляти: Любі вовки сіроманці, і ви, орли чорнокрильці, погодіте ж ви спочивайте, козацького тіла молодецького не терзайте, поки душа з тілом розлучиться, отоді ж то ви будете на мої чорні кудрі наступати і будете мої очі із лоба виймати, а тіло моє козацьке молодецьке терзати і пожирати, та жовтою кость по чистому полю будете розношати, бо нікому буде в сирій землі мене поховати. Ой, не чорна хмара налітала, не буйні вітри війнули, як душа козацька з тілом розлучалась. Отоді ж до його вовки сіроманці находжали, і тіло козацьке молодецьке жвакували, і орли чорнокрильці налітали, в головах сідали, і чорні очі з-під лоба висмикали, ще й дрібная птиця налетіла, коло жовтої кості тіло обдирала, ще й зозулі налітали, в головах сідали, як рідні сестри кували, ще й вовки сіроманці находжали і жовтую кість по тернах, по балках розтаскали, попід зеленими яворами ховали, комишами укривали, та жалібно квилили і проквиляли, тож вони козацький похорон отправляли. Та стали два брати кінних до річки Самарки прибігати, стала їх темна нічка обіймати, то став же старший брат до середульшого брата словами промовляти: Станьмо, брате, тута, тут могили високі, і трава хороша, і вода погожа. Станьмо ж, брате, хоч мало немного, коней попасімо, станьмо, брате, поки сонце обігріє, чи не прибуде к нам брат наш менший, піший піхотинець. Тоді ж на його великоє усердіє маю і всю добичу і скидаю, а його пішого межи коні хапаю. Тоді ж бо було, брате, хапати, як я казав, уже дев'ятий день минув, як хліб сіль їв і воду пив, досі на світі немає. Отоді ж вони коней попусташ попускали, і кульбаки під себе постеляли, і оружжя по комишах поховали та безпечно спать полягали, світової зорі дожидали.
Як став же Божий світ світати, стали вони на своїх коней сідати, через річку Самарку в городи християнські утікати. То став же старший брат до середульшого словами промовляти, що як будем же ми свого брата найменшого тут наджидати, то будуть же турки-яничари другими дорогами нас переймати, то будуть нас стріляти та рубати, а лібо живцем у плін завертати. Та як стали вони річку Самарку переїжджати, то середульший брат милосердіє має, він же до свого брата добрими словами промовляє: «Братику мій милий, голубчику сивий, тут же трави зелені і очерети угодні, давай же ми, брате, своїм коням козацьким спочинок даймо, а на зеленій траві їх попасаймо». Ой, як стала тих двох козаків темна нічка обіймати, стали тії козаки із коней уставати і своїх добрих коней у попостаж пускати. Вони рушниці свої у комиш поховали, а самі собі кульбаки у голови поклали і безпечно спати полягали, ранньої зорі дожидали. То скоро вони ясною зорею вставали та своїх добрих коней засідали. Отоді то найстарший брат милосердіє мав, то словами і стиха промовляв: «Ой, коли б же наш брат найменший, піший піхотинець, до нас сюди прибував, ото б же я всю здобичу із коня скидав, а свого брата найменшого, пішого піхотинця, із собою взяв». То середульший брат теє зачуває, до свого старшого брата словами промовляє: «Отож би було, брате, свого найменшого брата із собою взяти, як же він за нами гнався і на коні прохався. А тепер уже, брате, нам з тобою свого найменшого брата і повік його не видати. Що вже дев'ятий день минає, як хліб і сіль він поїдав». То це вони промовляли і своїх добрих коней дальше поганяли. То вже не сизі орли заклекотали, а то ж турки яничари бідних двох козаків та коло могили хапали, постріляли їх і порубали, а коней їх із здобичою в городи Озівські назад забрали. Полягли двох козаків голови вище річки Самарки, а третього найменшого, пішого піхотинця, на Савур могилі. А сяя слава не вмре, не поляже однині й до віка. А вам, браття, всім слухаючим головам, на многая літа.